Омега-3 з вітаміном Е і кофермент Q10, продукти, які входять і в Generation 50+, але є і в самостійних таких окремих упаковках для покращення роботи мозку, серця. Тисячі клінічних досліджень довели, що саме омега покращує роботу серцево-судинної системи, є дуже потужним протизапальним компонентом, тобто забезпечує зменшення запалень в нашому організмі, робить кров більш рідкою і більш доступною до мікрокапілярів, а разом з вітаміном Е має омолоджуючий ефект на мозок, на зор, на сітківку, на нервову систему. А комплекс кофермент Q10 взагалі за дослідження його переваг вчені отримали Нобелівську премію, тому що це вітамін молодості, це кофермент, елемент, такий ключ, який вмикає ферментні реакції, тобто всі реакції в нашому організмі. І якщо його достатньо, то реакції проходять активно. І тому цей кофермент Q10, особливо після 35 років, плюс-мінус, обов'язково використовуйте, щоб користуватися своїм мозоком і серцем багато-багато років. В нашу акцію також входить потужний